Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. На календарі дев'яте вересня, черговий інформаційний тиждень у самому розпалі. Ви знаєте, щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався відомий для вас гість, це Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. З ним будемо сьогодні говорити про ситуацію на фронті, зокрема, будемо доторкатися і політичних питань також. Пане Сергію, мої вітання, я рада вас бачити. Ну і, звісно, що дякую за те, що знайшли час та можливість.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, хочу розпочати, скажімо так, для розминки із традиційно вже, до речі, із того, що відбувається на фронті. Зокрема, Інститут вивчення війни говорить про те, що Збройні сили України просунулися на Сумському напрямку, а армія Росії готується до штурму Покровська. Трішки згодом покажу карти. Аналітики зазначають, що українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області, повернули собі Безсалівку, це північний захід від міста Суми, а військові Росії продовжили наступальні операції на Покровському напрямку, але підтвердженого прогресу не досягли. Також, що цікаво, Інститут вивчення війни зазначає про те, що російські війська зазвичай здійснюють атаки під прикриттям рослинності, просуваючись вздовж вітрозахисних смуг, насаджень, сільських доріг і що російські безпілотники постійно перебувають на відстані п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів у безпосередньому тилу. Окрім цього, що варто сказати, що також спостерігаються невизначені підрозділи морської піхоти в цьому районі, і що російське командування, ймовірно, готується до штурму Покровська. Пане Сергію, давайте з вами обговоримо ситуацію на фронті. Звісно, я розумію, що із збереженням інформаційної тиші, але все-таки поговоримо про те, де найгарячіші точки наразі, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Звісно, будемо говорити про те, про що говорити можна.
Ну, звичайно, згадаю Сумщину, ви назвали це населений пункт Безсалівка, якраз саме в тому районі українським силам оборони вдалося здійснити дуже потужне тактичне просування і відкинути ворога навіть за державний кордон, російсько-український кордон, і зберегти, що дуже важливо, вклинення в російську оборону в районі населеного пункту Тьоткіно.
Угу.
Не вдалося ворогу знищити це вклинення, відповідно, цей плацдармик він існує і е, виконує свої завдання. Тому по Сумщині тут очевидно, що знову, можливо, повторюся дещо, але скажу так, на сьогодні е, ця локація для ворога виглядає, як, знаєте, валіза без ручки, тобто нести важко, кинути не можуть. Зрозуміло, чому не можуть, тому що м, треба весь час доповідати фюреру Путіну про те, що тут створюється так звана санітарна буферна зона, про яку, власне, Путін досить таки нещодавно говорив, і пам'ятаєте, навіть оце бажання захопити Сумщину для того, щоб начебто приєднати її до Російської Федерації. Очевидно, що бліцкриг тут не вийшов, і на сьогодні є там, скажімо, тактичні просування навіть у ворога в районі населеного пункту Юнаківка є. Але в основному ситуація максимально вирівняна, і ворогу не вдалося виконати жодного свого завдання. Це не говорить про те, що там ситуація спокійна. Ні, бої тривають, інтенсивність досить таки висока, але, власне, про це говорить весь фронт. Відповідно, що скрізь є бойова активність. Повертаючись до Покровського напрямку, який дійсно на сьогодні залишається найспекотнішим, найпріоритетнішим для ворога, ми можемо вже визначити ті підрозділи морської піхоти, які там з'явилися. До речі, вони перекинуті з Сумщини, в тому числі є там і певні мотострілецькі з'єднання. Ми говоримо, зокрема, про сімдесяту мотострілецьку дивізію, яка частини якої, підрозділи якої перекинуті з Придніпровського напрямку. І, власне, вони з'явилися, не дивуйтеся, під Запорізьким фронтом. Туди вони спочатку були перекинуті, можливо, це був і швидше за все маневр відповідний. Потім ці морські піхотинці і ця мотострілецька дивізія, підрозділи, ми говоримо про підрозділи, вони були перекинуті в тому числі на Добропільський напрямок, на якому я зупинюся окремо, тому що на сьогодні е, там ситуація складається досить таки цікавим чином. Знову таки, абсолютно вірно, дотримуючись інформаційної тиші, скажу лише одне, але трошки пізніше. Про що мова? Власне, Покровський напрямок, Новопавлівський відтинок, він завжди змагається з Покровським напрямком за пальму першості, де буде більше боєзіткнень. Сумнівний такий рейтинг, звичайно, і слово рейтинг, можливо, не досить вдале, але це для того, щоб пояснювати, що ж відбувається. Новопавлівський він на сьогодні теж доволі активний, ворог вперся в річку Ворона, і, власне, для того, щоб продовжувати далі наступ, йому треба і заглублюватися, заглиблюватися в територію Дніпропетровщини, переходити, відповідно, річку, долати ці всі перешкоди для того, щоб рухатися далі з метою вийти на оперативний простір там Запорі... Запорізької області та Дніпропетровщини. Власне, сьогодні це не вдається. Ну, і, звісно, командуванню нашому плани ворога сьогодні очевидні, тому ті заходи, які проводяться, ті рішення, які приймаються командуванням, зокрема головком Сирський дуже часто буває на цих спекотних напрямках, то вони якраз ці завдання наші полягають не допустити таких дій ворога і його цих проходжень. І, власне, щодо Покровська, мені завжди тішить, я жартую, навіть не жартую, з іронією, кажу про те, що от ворог збирається атакувати Покровськ. Ну, власне, дії активні по Покровську, давайте просто нагадаємо нашим західним колегам, вони відбуваються не лише цього року, а й минулого. І пам'ятаємо ті дедлайни, що до нового року Покровськ мав бути окупований росіянами. І пам'ятаємо ту саму п'ятнадцяту, наприклад, бригаду, окрему механі... мотострілецьку бригаду Російської Федерації, яка була, перепрошую за слово, заточена на міські бої у Покровську.
Мгм.
Вона стерлася в полях під Покровськом. І вона не виконала своїх завдань, вона навіть не приступила до міських боїв. А от на сьогодні очевидно, що ворог, продовжуючи оці активні дії, намагається виконати завдання першочергово, зав'язати міські бої у Покровську, і не лише у Покровську, для того, щоб, очевидно, осінньо-зимовий період е, пробути там. Ми ж розуміємо, що міські бої, вони можуть бути затяжними, але в будь-якому разі так все-таки краще зимувати у таких умовах, навіть бойових, фронтових, ніж це робити в чистому полі, тому що, зрозуміло, чисте поле на долоні.
Мгм.
Так от, по Добропіллю на сьогодні ми бачимо, що мапа нам це підтверджує, відповідними діями сил оборони одне з цих заячих вушок, про які дуже багато хто говорив, воно перерізане. Зараз, знову-таки, без завищених очікувань, без е, анонсів певних дій, е, просто хочу сказати про те, що обіцяв. Дуже сподіваюся, що наш, у наших сил оборони вийде все задумане. Так от, очевидно, що ця морська піхота, сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти, сорокова окрема бригада морської піхоти, які були на Сумщині, Запоріжжя і потім опинилися на Добропіллі, певні ці підрозділи, вони намагаються виконати головне завдання – не дати можливості більш активно діяти нашим силам оборони. І тому ці резерви, які планувалися для зовсім інших дій, насправді, вони мали зараз бути на Покровську. Так от, вони сьогодні е, фактично намагаються врятувати сто десяту і сто тридцять другу окремі бригади, підрозділи окрем-, окремих бригад Російської Федерації. Я зараз не буду говорити про напівоточення, про оточення, але ситуація для росіян складається не дуже добре. Хоча, е, заради правди, треба сказати, їм вдалося поки що уникнути е, відповідних е, неприємних моментів. І бачимо, як пазурі сил оборони, вони вчепилися в горловину, відповідну, оці-, оцієї заячої голови. Тому ще раз, е, без подробиць, але сподіваюся, у наших все вийде. Е, і, власне, це, звичайно, Добропілля, воно, бачите, воно, як кажуть, ікнулося росіянам, тому що так, вони просочилися, вони зробили свою справу, але не встигли зробити остаточно те, що, про що думали.
Мгм.
Азову вдалося, і не лише Азову, і приданим підрозділам вдалося е, цю загрозу на сьогодні е, нівелювати. Не ліквідувати поки що повністю, але тим не менше. Тому цікаві події можуть розгортатися на цьому напрямку, і саме від цього в тому числі буде залежати, як діятиме ворог на Покровському відтинку. Очевидно, що можуть поновитися м'ясні штурми, тому що ворог е, цілком вірогідно міг відмовитися від, скажімо, оточення Покровська, для того, щоб, я вже сказав, зав'язати міські бої, можливо, будуть атакувати навіть у лоба, можливо, навіть з використанням е, важкої техніки, в тому числі механізований компонент.
Мгм.
Угу. Пане Сергію, хочу ще з вами поговорити про весняно-літню кампанію двадцять п'ятого року. От, зокрема, у мене зараз перед очима стаття військового аналітика Снєгирьова Дмитра, який говорить про те, що все-таки під час весняно-літньої кампанії двадцять п'ятого року сталося, сталися фіаско цілей так званої СВО. Зокрема, він пише про те, що російський наступ виявився провальним тільки в серпні. Втрати окупантів перевищили тридцять п'ять тисяч, а просування було вдвічі менше, ніж у минулі місяці. І що загалом за чотири роки, майже чотири роки повномасштабної війни проти України Кремль так і не досягнув заявлених цілей СВО, включаючи, так, включаючи контроль над Донецькою області. Окрім того, він пише, що для порівняння у листопаді двадцять четвертого року просування вглиб української території було близько сімдесят, сімсот п'ятдесят кілометрів, а на цей момент не більше трьохсот квадратних кілометрів, а втрати на рівні тридцяти п'яти тисяч за місяць. Це колосальні успіхи Сил оборони України. Крім того, зараз під контролем нашої армії знаходяться близько тридцяти трьох відсотків території Донецької області. Пане Сергію, якщо от коротко обговорити, що можете ви сказати стосовно того, якою була ось ця весняно-літня кампанія двадцять п'ятого року, і ну от проаналізувати її з точки зору того, що вдалося, що не вдалося росіянам. І, можливо, ви також можете спростувати або, відповідно, підтвердити ось заяви військового аналітика Снєгирьова, якого я вам щойно процитувала.
Ну, спростовувати я не буду, тому що те, про що пан Дмитро говорить, є абсолютною правдою. Додам лише так, що, наприклад, по серпню, якщо брати вже ключовий такий підсумковий місяць цієї весняно-літньої, я дякую, що ви називаєте весняно-літньої кампанії, хоча слово кампанія я не використовую, я кажу про черговий етап російсько-української війни, тим не менше. Так от серпень, маємо п'ятдесят чотири квадратних кілометри просування російської армії. Найнижчий показник, принаймні за е, цю кампанію. п'ятдесят чотири квадратних кілометри. При цьому, ви знаєте, що е, головком Сирський, він говорить про п'ятдесят вісім квадратних кілометрів звільнених українських територій. Це перше. По-друге, не дивлячись на те, що ворог все рівно використовує і буде поки що використовувати тактику малих груп, на сьогодні кожен квадратний кілометр в серпні, я маю на увазі, української землі давався ворогу з втратами понад ста десяти бійців. Тобто на сьогодні це теж найвищий показник тих втрат, які були крайнім часом у росіян. Бо менше діє груп. Це не до того, що росіян стали менше вбивати, ні. Це до того, що вони стали меншими силами атакувати, тому впали ці е, наші показники втрат. Але ось саме в серпні ворог став класти більше людей, тому що всі на попередні місяці було менше ста втрат ста осіб за квадратний кілометр. Тобто бачимо, що силам оборони, по-перше, і згадаємо, серпень вдалися певні контратакуючі дії на сьогодні. Так, ми там прогавили Добропілля, про це вже довго говорити не буду і згадав, і подробиці розказав, але тим не менше системна робота була контратакуючим. Що, на що звернув би увагу особливо? На те, що наші звільнені населені, населені пункти, вони, ну скажімо так, не облаштувалися в один рядочок. Тобто це одна якась локація вузька доволі така, і там є просування тактичне. Ми говоримо про різні напрямки. Зокрема, ми говоримо про Покровський відтинок, Донецький, ми говоримо про те, що було звільнено відповідний населений пункт на Куп'янському напрямку, який теж є доволі е, складним, м'яко кажучи, бачимо, ворог рветься до Куп'янська, зрозуміло теж чому.
Угу.
Е, ми говоримо про Зарічне, про що було напередодні повідомлено Генштабом, це Лиманський напрямок, відповідно, е, так само на Новопавлівському відтинку, і говоримо про Запорізький відтинок фронту, де теж є наші тактичні просування. Важко це робити, але тим не менше воно є. І це говорить про те, що є система. Є система, і плюс це ще плюс в карму нашої корпусної системи. Ми ж розуміємо прекрасно, що сьогодні зона відповідальності того чи іншого корпусу – це єдина зона відповідальності. Це не хтось дивиться на сусіда, що він зробив, а я подумаю, що робити, бо в мене є свій начальник, так? Грубо, але це була правда до крайнього часу, на жаль. А сьогодні є підпорядкованість чітка, є розуміння командира корпусу, якими силами і засобами він володіє, і, власне, бачимо результат. Це при тому, що хочу нагадати, що ворог наш, нас по особовому складу, ви пам'ятаєте ці цифри, він е, перевищив в три, на деяких ділянках чотири-шість разів. Це просто важко навіть уявити, в три і чотири, і шість.
Угу.
Розумію, що це атаки ворога, що це наступальні дії, їх має бути більше, але тим не менше. І тут мова і в тому числі про технології війни, як наскільки активно вони застосовуються. Сьогодні, щоб пройти на позицію, як з одного, так і з іншого боку, це, ну, невеличкий подвиг такий, для того, щоб дійти до позиції. Більше того, там позиції ці потім утримувати. Тому е, без завищених очікувань, дуже завжди обережно до слів. Я не хочу говорити, що провальним став наступ, нас попереду очікують дуже складні часи, але те, що ворог дійсно не досягнув жодних своїх цілей, а мова йде про Донецьку область, зокрема, це як мінімум, то дійсно це так. Четвертий рік повномасштабки. Четвертий рік. І бачимо, що ворогу ці просування даються дуже дорого, і таких просувань, принаймні, вже не було. Сподіваюся, ця тенденція, вона збережеться для нас, перш за все.
Угу, Пане Сергію, ще одну тему обговоримо, зокрема, обстріл Росії в ніч на сьоме вересня, коли було влучання в урядовий квартал. І, зокрема, The Times пише про те, написав, буквально щойно вранці прочитала, про те, що Путін розпочав новий етап війни проти України. Йдеться загалом про удар по Кабміну. Там зазначається, що впевненість Путіна посилилася після переговорів із Сі Цзіньпінем у Пекіні. Ми знаємо, що цілувалися, обнімалися диктатори, так, на початку вересня. Підтвердженням такої підтримки стала одна з найбільших з початку війни повітряних атак на столицю України. Про це пишуть журналісти The Times. Ми знаємо, що внаслідок ударів було пошкоджено урядову будівлю. Це було вперше за понад три роки повномасштабного, майже чотири роки повномасштабного вторгнення. Також знаємо, що радикальні кола в Росії давно вимагали бити саме по центрах ухвалення рішень в Україні, і донедавна Кремль утримувався від таких ударів. Окрім цього, спочатку ж думали про те, що туди прилетів шахед, потім з'явилася підтверджена інформація, що це все-таки був Іскандер, і що він містив понад тридцять іноземних деталей, у тому числі американського, британського, японського виробництва. Пане Сергію, коли е, міжнародна західна преса пише про те, що Путін розпочав новий етап війни в Україні, чи вірите ви ось ці такі нові етапи? До речі, дуже часто я чую новий етап, зміна тактики і все зовсім по-іншому. Можливо, це дійсно так і відбувається? Це перше питання. І друге питання, чи можемо ми говорити, що якщо Путін раз вдарив по урядовому кварталі, урядовому кварталі, так, по адміністративній будівлі, чи можемо ми говорити про те, що він і далі буде продовжуватися, цілитися в той же самий Кабмін, можливо, в Верховну Раду, можливо, в Офіс президента? Тому що, ну, як такої реакції, на мою думку, від західних партнерів, зокрема від Штатів і, зокрема, від президента Америки Трампа, ну, немає, Їх, її не видно реакції.
Ви знаєте, чесно кажучи, я здивований насправді, що протягом всього часу повномасштабного вторгнення ворог не робив таких ударів по тих адміністративних будівлях, про які ви сказали.
Мгм.
Тому що столиця будь-якої держави під час війни, тим більше такої, вона апріорі є ціллю номер один.
Мгм. Мгм.
Це зрозуміло, так?
Мгм.
Відповідно, є написані правила війни, про які дуже багато вже розказали, про те, що от не треба, і є такі негласні домовленості, не бити по урядових там об'єктах, так далі, тому подібне. Але ж ми пам'ятаємо, з ким ми маємо справу. Тому я кажу, що я дивуюся, що до цього часу таких ударів не було. І треба бути повним бовдурем або повним Путіним для того, щоб не розуміти, що наше військово-політичне керівництво не знаходиться в цих будівлях, принаймні постійно, це сто відсотків.
Е, тому що йде війна, і всі розуміють, що такий удар може бути завданий будь-якої хвилини і секунди, бо ми воюємо з цинічним, е, безпринципним, безчесним ворогом. Тому це для росіян кожна будівля влади, вона має символ. Оце про ці російські символізми. Якщо там зруйнувати Кремль, я не кажу, що вся Росія зразу викине білі прапори, але для них це буде настільки психологічний удар, що я не здивувався, якби вони побігли всі здаватися.
Угу.
От чесне слово. Для нас це зовсім інше. Ми це не сприймаємо так, що це все обвалилося і, і все, життя закінчилося. Ну, на жаль, є дебіли, я кажу відверто, які там тішилися від того, не розуміючи, що це удари по нашій державі, це удари по тому, що ми вкладали свої податки, наші попередники будували це все і так далі. Так от, власне, про новий етап війни. Ну, де ж він новий етап війни? Ворог просто хоче показати, що він ще потужний, ворог хоче показати, що він буде йти далі, ворог хоче показати, що він буде йти і вбивати, і не зупиняється. Це очевидно. Це більше навіть, знаєте, послання не для нас, а для наших союзників і партнерів. Це вони мають на сьогодні перейматися. Якщо хтось в Білому домі е, правильно гадає, що Іскандер до них не долетить, є зовсім інші інструменти для того, щоб нівелювати роль Сполучених Штатів на світовій арені. І Росія це робить. Робить для Китаю, не для себе. Росія вже не здатна для себе нічого робити. Вона все це робить для Китаю. І те, що відбувалося на шанхайських полях, теж очевидно. Росія втратила відповідно свою полярність у цьому світі, хто б що зараз не говорив. Сировинний придаток Китаю, Індії, так, вони це вкотре підтвердили. І, власне, підтвердили те, що Китай сьогодні споглядає і очікує повного виснаження Російської Федерації. Це очевидні речі. І далі про дуже важливий момент, дякую, що ви в це питання вклали. Це про санкції і особливо контроль за виконанням цих санкцій. тридцять п'ять деталей – це американські, у тому Іскандері. тридцять п'ять. І далі пішло там і Японія, і Британія. А, і лише третина, якщо я не помиляюся, це суто російські компоненти. Усього-навсього третина, навіть не половина, навіть ні, тим більше дві третини. Тобто контроль за виконанням санкцій, бо санкції працюють, хто б що не говорив. Так, я можу сказати, ох, треба було з чотирнадцятого року. Звісно, можливо, цієї війни не було, але відбулося. Тому контроль за санкціями і о, збільшення цих санкцій, звичайно, це дає результат. Росію можна і треба дотискати, відповідно. Тому е, ми говоримо про те, що, знову-таки, ці удари потенційно вони будуть завдаватися і далі. Ми бачимо удари по енергетичній інфраструктурі. Знову-таки, без паніки і не лякати людей знову там тисячу шахедів на добу.
Немає у Росії сьогодні виробництва тисячу шахедів на добу. Вони використали антирекорд, скільки там, вісімсот десять, так? Тієї ночі було, вісімсот десять. Але давайте згадаємо, була Аляска, був час перед Аляскою, трошечки після Аляски. Я про зустріч Путіна і Трампа. Відбувався процес накопичення, і він дав свої результати. Наступна ніч вісімсот десять, наступна сто сорок два, і сьогодні, коли ми з вами спілкуємося, трошечки більше вісімдесяти, що говорить про те, що дійсно це був процес накопичення. Зараз може зменшитися період між цими ударами, звичайно, там, ну, встановити умовно не п'ять діб, а три-чотири, там дві. Але тим не менше, це процес накопичення, відповідно. І тут питання вже більше про нашу протидію. Це наші можливості, наші спроможності, наших дронів, наших реактивних дронів, наших ракетних програм. Це те, що може нам сьогодні допомогти змінити ситуацію і на полі бою, і не дати можливості ворогу бити, в тому числі по столиці, по інших наших містах. Ми з вами зустрічаємося в той день, коли буде о, Рамштайн, ювілейний, тридцятий, і відповідно мова йтиме про П П О, але йтиме мова і про виконання програми закупівлі за кошти наших союзників американської зброї. Надзвичайно важлива програма. Там, наскільки я пам'ятаю, вже понад два мільярди доларів зібрано у тій касі. Буде більше, значить буде більше зброї і наші можливості, спроможності будуть е, зростати. Росія зараз буде агресивніше атакувати. Ми говорили про фронт, ми говоримо про удари по цивільному населенню. Терор буде продовжуватися. Знову таки, не для того, щоб когось злякати. Це для нас є чимось новим? Я думаю, що ні. От тому кажу, головне нам говорити і діяти щодо наших спроможностей. Те, що нам допомагатиме. А центри прийняття рішень, я от зараз якби не хотів, але для мене важливіше, наприклад, як думаю, для вас, щоб мінуснули ще один нафтопереробний завод, ніж наші дрони прилетять в Кремль. На все свій час.
Дякую, Сергію, за ваш час. Друзі, дякую за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно, звісно, закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати, донатити, підтримувати наших хлопців та дівчат. І, звісно, що бережіть себе та й не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.